Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Ми вас всіх вітаємо, заняття розпочинаємо. Малята, сьогодні вівторок, а отже на нас чекає заняття з розвитку мовлення. І каченятко Крячик запросив нас в гості до Соломійки, яка обіцяла йому розповісти щось цікаве. Ну що, ви згодні? Тоді ми рушаємо.
Доброго ранку, малята! Сьогодні я знов йду в гості до Соломійки. Вона обіцяла мені розповісти щось новеньке та цікаве. Ходімо зі мною. Вітаю, Соломійко! Ми не запізнились?
Вітаю всіх! Мене звуть Соломійка і мені п'ять років. Я живу в мальовничому місті Нікополь на затишній вулиці Серпанковій. Моє місто дуже гарне, особливо восени, коли каштани вкриваються золотим листям, і ми з друзями граємо в парку. Сьогодні я хочу розповісти вам про свою родину. У мене дуже велика і дружна родина, яка завжди зі мною поруч. Моя сім'я складається з мами, тата, брата Андрія, бабусі та дідуся. Кожен з них особливий і дуже важливий для мене.
А розкажи нам з малятами про кожного окремо.
Добре, слухайте. Моя матуся справжня фея, її звуть Юлія. Вона завжди дбає про мене і мого брата. Коли мама посміхається, світ стає теплішим. Вона дуже турботлива і любить проводити час із нами. Вона завжди знаходить цікаві заняття, особливо, коли ми всі вдома. Мама вміє готувати найсмачніші страви. Її борщ – це просто диво, а пиріжки з вишнями найулюбленіші в нашій родині.
Мій тато – мій герой. Його звуть Сергій. Він вміє робити все. І лагодити зламані речі, і будувати щось нове, а ще знаходить час пограти зі мною. Кожної суботи ми з татом ходимо до парку, де ми годуємо пташок і катаємося на велосипедах. Тато завжди допомагає мені, якщо я хочу зробити щось своїми руками. Він завжди підкаже, як правильно це зробити. Я дуже люблю грати з ним у конструктор або збирати пазли. Коли ми разом щось майструємо, мені здається, що ми можемо створити все на світі. Увечері він завжди читає нам казки перед сном. Його голос такий приємний, що я відразу занурююся в казкові світи. Мій брат Андрій вже дорослий, йому дев'ять років, і він ходить до школи. Він дуже розумний і любить математику. Хоча мій брат іноді грає у відеоігри, ми разом часто граємо також і у настільні ігри. Хоча інколи ми сперечаємось, я знаю, що він завжди мене підтримує. Моя бабуся найкраща в світі. Її звуть Марія. Вона вміє готувати дуже смачні страви, особливо пиріжки з вишнями. Ще бабуся вчить мене вишивати і плести. Вона каже, що це дуже корисні навички, які допомагають бути терплячою і уважною. Ми з нею часто готуємо разом, і я завжди з нетерпінням чекаю наших кулінарних уроків. Мій дідусь наймудріший і найдобріший. Його звуть Степан. Він багато знає і любить розповідати мені історії про своє дитинство. Ще дідусь обожнює садити квіти і доглядати за садом. Ми разом поливаємо квіти і доглядаємо за деревами. Дідусь також вчить мене грати в шахи, і хоча я ще не завжди виграю в нього, він каже, що я швидко вчуся. Моя родина завжди разом проводить час. У вихідні ми любимо ходити в парк або влаштовувати пікніки на природі. Іноді ми всією родиною збираємося за великим столом і граємо в настільні ігри або дивимося цікаві фільми.
Мені дуже подобається, що в нашій родині завжди весело і всі ми радіємо один за одного.
Соломійко, а давай пограємо в гру, яка називається «Чия це річ?».
Добре, малята, будьте уважні.
Дидактична гра – це чия річ. Малята, давайте спробуємо навчитися правильно казати про те, кому належить річ. А допоможуть нам в цьому цеглинки Лего. Подивіться уважно на малюнки. Ця жовта цеглинка буде позначати запитання «чия?». Зелена позначатиме слово «це», а червона буде позначати річ, про яку ми говоримо. Це річ чия? Молодці. Матусина. Це матусина косметика. Повторимо. Це матусина косметика. Це річ чия? Дончина. Це дончина лялька. Промовимо разом. Це дончина лялька. Це чия річ? Татусева. Це татусева електробритва. Повторимо. Це татусева електробритва. Це чия річ? Бабусина. Це бабусина хустка. Проговоримо. Це бабусина хустка. Це річ чия? Синова. Але повна відповідь буде звучати так. Це синів рюкзак. Давайте повторимо. Це синів рюкзак. Це чия річ? Дідусева. Повна відповідь – це дідусеві інструменти. Повторимо. Це дідусеві інструменти.
Які ви молодці! З усім впоралися. Соломійко, а може ще пограємо?
Добре, а давай спробуємо розповісти про те, якою є моя сім'я, а допоможе нам цьому гра.
Дидактична гра «Моя сім'я яка?». Малята, подивіться на малюнки і спробуйте самостійно сказати, якою може бути сім'я. Моя сім'я яка?
Правильно, надійна, бо в нашій сім'ї завжди підтримують один одного. Моя сім'я яка? Гостинна, бо ми любимо приймати гостей. Молодці. Моя сім'я яка? Весела, бо нам завжди разом весело. Моя сім'я яка? Спортивна, бо ми любимо всі займатися спортом, кататися на велосипедах, грати в різні рухливі ігри. Моя сім'я яка? Творча, звісно, ми любимо співати, малювати та танцювати. А тепер спробуємо розповісти, яка моя сім'я. Моя сім'я надійна, гостинна, весела, спортивна та творча. А тепер спробуйте самостійно. Розумнички, ви впоралися.
Яка цікава гра! Мені так сподобалося, а вам? Малята, а у вас яка сім'я? В мене вона велика. Я хочу спробувати розповісти про неї. В мене є мама качка, тато качур і багато братиків і сестричок. Моя сім'я дружня, весела, гостинна та спортивна. Ми дуже любимо разом ходити на річку. І я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику, яка називається качина зарядка.
Молодець, Крячик, я також хочу з вами зробити пальчикову гімнастику. Малята, ви готові? Тож приготували свої пальчики, бо ми розпочинаємо.
Качки двадцять каченят. Поставали всі у ряд. Повела вона до ставу всю компанію пискляву. Кожен ранок для порядку роблять уті фіззарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо пірнать.
Я дуже люблю свою родину. Всі вони для мене найважливіші, і я не уявляю свого життя без них. Моя мама, тато, брат, бабуся, дідусь роблять моє життя радісним і веселим кожного дня.
Дякую, Соломійко, за цікаву розповідь. А мені час повертатися додому. До побачення!
До побачення, крячику! До нових зустрічей!
Заняття вже закінчилось і прощатись час настав. Тож вівторка всі чекайте, до нас в гості знов завітайте. До побачення, малята! Буду я на вас чекати. До нових зустрічей!
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.